Рада всіх вітати на нашому занятті. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному і усьому прекрасному. А ми сьогодні з вами познайомимось із каченям. Звуть його Кипря. І це каченя дуже мріяло побачити справжній корабель. І отже, каченя купило справжній квиток на літак і вирушило в подорож до моря. Скажіть мені, будь ласка, ви літали літаком? Якщо ні, ось подивіться, будь ласка, як виглядає борт пасажирського літака. Хто керує літаком? Пілот. А де він перебуває? Він перебуває у кабині. А що допомагає пілотові утримувати літак у повітрі? Штурвал. А хто допомагає пасажирам у літаку? Стюардеса. І уявіть, а навіть не уявіть, а подивіться, що ми можемо побачити, дивлячись у вікно літака. І що ж ми там бачимо? Якщо тільки полетіли, ми бачимо землю, може якісь річки, море, бачимо хмари. І подивіться, які гарні хмари ми бачимо у вікні літака. Так, дуже гарно. І ось ми приземляємось, і треба каченятові пересісти з літака на автобус. Ось. А хто керує автобусом? Керує водій. А перевіряє квитки у автобусі кондуктор. І ось каченя сіло і поїхало на автобусі. І ось що можна побачити із вікна автобуса, проїжджаючи через місто. А ще наш автобус із каченям поїхав через ліс. Ну, каченя нічого не боялося. Це було хоробре каченя. А скажіть мені, будь ласка, а на чому ще можна було б поїхати, якщо не на автобусі? Можна було б поїхати на потязі, правильно.
А проїжджаючи через місто, каченя побачило ось такі транспортні засоби. Це автобус, да? Чи ще тролейбус, трамвай, мотоцикли, машини. Каченятові було дуже цікаво все це побачити. А ось потяги він ще бачив, коли їхав, і вони дуже різні. Потяги бувають пасажирські, ті, які перевозять пасажирів, і вантажні, вони перевозять тільки вантаж. А ще бувають швидкі потяги. Швидкий потяг їде найшвидше. І ось їхало, їхало каченя на своєму автобусі і приїхало до самого порту. А порт – це місце, де стоять кораблі. Каченя кря-кря із задоволенням підійшло до великих кораблів і побачило, що кораблі також бувають різні. На одних воно побачило кра- крани, вантажі. Як ви гадаєте, для чого призначені ці кораблі? Правильно, для перевезення різного вантажу. А погляньте на цей корабель. На ньому багато людей. Що це може означати? А це означає, що цей корабель пасажирський, бо на ньому перевозять людей. А хто ж керує кораблем? А кораблем керує капітан, а допомагають йому матроси. Капітан спостерігає з рубки, це таке спеціальне місце на кораблі, на кораблі, за рухом транспорту, за тим, що діється навколо, а матроси працюють на всьому кораблі. І ми з вами сьогодні розглянули багато видів транспорту. І все це завдяки нашому каченятові Кря-кря, бо він дуже хотів побачити справжній корабель і здійснити на ньому подорож. Ось, скажіть мені, будь ласка, які ж бувають види транспорту, що ми сьогодні з вами побачили? А транспорт буває повітряний, да? Все, що літає у повітрі. Буває водний, рухається на воді, і наземний, це вид транспорту по землі їде. Наше сьогоднішнє заняття закінчилося. Ми з Кря-кря кажемо вам до побачення.